Чуже свято півнеба барвить. Ніч тебе забере з-під пруга. Їй з тобою і без тебе гарно. Окрім дня, їй немає друга. Усі інші до нього зайди. Чорнотою у смугу візьме, і не стане ні хмар, ні райдуг. Вечір пізній, а ти тулишся його світла, по пір'їні береш до свята, доки тулишся, доки й видно, яка ти. Та коли вийде ніч назустріч, день сховає себе в печеру, пруг надломиться, грімко хрусне, ще раз, ще раз, а потім ще раз. Чуже свято півнеба барвить. Янгол смерті літа над містом. Ніч до дня, день до ночі. Марно ждати тиші. Тісно.